А цей блок присвячений застосуванню так званого автоматичного зовнішнього дефібрилятора, або скорочено АЗД. А якщо ви побачите якісь західні ролики англійською мовою, ви можете почути акронім AED – Automated External Defibrillator. Як позначаються ці прилади? Зараз у мене в руках учбовий прилад. Він повністю імітує по габаритам і по тому, як він себе буде поводити, справжній прилад. Зазвичай вони розміщуються в місцях скупчення людей, в торгівельних центрах, автобусних зупинках, зупинках метро, аерозалізничних вокзалах, там, де багато людей. Як вони позначаються? Вони розполагаються на стінах, в таких кофрах, боксах, і ви можете побачити частіше за все поєднання двох кольорів зеленого та білого і поєднання трьох елементів – серце, блискавка і хрестик. Так позначаються ці прилади. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб перезапустити серце, котре зупинилося. Нагадаю, що в 90% випадків серце зупиняється в нелікарняних ситуаціях за типом так званої фібриляції. Це порушення серцевого ритму, котре можна перекласти з латинської мови як миготіння або посмикування. Щоб вам було більш зрозуміло, уявіть, що моя рука – це серце, котре скорочується, і в нормі воно скорочується ритмічно. Так от, при порушенні ритму, котре має назву фібриляція, серце починає замість таких скорочень давати ось подібне скорочення. Звичайно, що при такій роботі серця воно абсолютно неефективно і серцевий викид дорівнює нулю. Людина майже моментально втрачає свідомість і переходить в стан клінічної смерті. Саме в ці перші декілька хвилин нам і треба діагностувати цей стан, викликати швидку, розпочати ефективну серцево-легеневу реанімацію і при можливості застосувати автоматичний зовнішній дефібрилятор. А що ви побачите, якщо ви знімете його з боксу на стіні? Ви побачите дуже простий прилад, котрий зазвичай Має дві або одну кнопочку на зовнішній панелі. До речі, в довіднику АХА, Американської асоціації серця, чітко прописано, що попередні навички для застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора не є обов'язковими. Це не каже про те, що не треба проходити курси, да, їх треба проходити, щоб цей прилад був вам вже знайомий. Це натяк на те, що цей прилад влаштований і сконструйований так, щоб ви могли максимально швидко, не маючи серйозного досвіду, ефективно його застосувати. Тобто він влаштований дуже просто, має інтуїтивний інтерфейс і буде спілкуватися з вами шляхом голосової підтримки. Як це буде виглядати в ситуації, близької до реальної, я зараз покажу на нашому манекені. СЛР вже розпочато. Я та людина, котра зняла дефібрилятор із бокса на стіні і приносить його до постраждалої, до місця подій. Це буде виглядати приблизно так. СЛР не припиняється. Я тим часом розкриваю дефібрилятор, витягаю його із коробочки і натискаю на кнопочку «Вімкнути». А після включення кнопки «Вімкнути» почнуться голосові команди, котрі я, як той, що приніс дефібрилятор, маю виконувати. Дивимось.
Дорослий пацієнт. Якщо пацієнт дитина, натисніть кнопку «Дитина». Зніміть одяг з грудної клітки пацієнта. Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну клітку. Наклейте електроди згідно інструкції.
Я роблю так, як намальовано на малюночку.
Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну клітку. Наклейте електроди згідно інструкції. Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну клітку. Наклейте електроди згідно інструкції.
Електроди наклеєні.
Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну клітку. Наклейте електроди згідно інструкції. Щільно притисніть електроди до шкіри. Щільно притисніть електроди до шкіри.
Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму. Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму.
Всім показати ось так.
Рекомендується електричний розряд. Не торкайтесь пацієнта. Не торкайтесь пацієнта. Натисніть мигаючу кнопку «Розряд».
Ніхто не торкається, я натискаю кнопку.
Натисніть. Електричний розряд виконано.
Розряд відбувся.
Розпочніть СЛР.
Продовжуємо те, що радить дефібрилятор. В деяких моделях може бути навіть вбудований метроном, котрий підказує швидкість, з котрою треба натискати на грудну клітку. Як тут. Цей таймінг і цей метроном буде працювати протягом 2 хвилин.
Продовжуйте СЛР.
Через 2 хвилини ємність акумуляторної батареї буде відновлена, буде повторний аналіз серцевого ритму, і якщо буде потрібен розряд, він скаже: натисніть кнопку «Розряд». І ми знову повторимо те, що ви тільки що бачили. Є три критерії продовження СЛР.
Продовжуйте СЛР.
Ви робите СЛР або до приїзду швидкої, або до оживлення постраждалого, або допоки у вас вистачає сил. Бажано, щоб той, хто робить СЛР, робив це не більше 2 хвилин. Тому що за 2 хвилини середньостатистична людина втомлюється, її треба замінити.
Продовжуйте СЛР.
Я можу вас замінити. Я бачу, як ви це робите, я можу повторяти.
Так, вставайте на моє місце, складайте руки в замок.
Я правильно роблю?
Так. Лікті рівні, плечі над руками натискайте. Під метроном.
Окей.
Продовжуйте СЛР.
Якщо поруч є люди, котрих можна залучити до підтримки, ви маєте це зробити для того, щоб рівномірно і найбільш ефективно розподілити ваш ресурс.
Припиніть СЛР. Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму. Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму. Електричний розряд не рекомендовано.
Розпочніть.
Увага! Чому дефібрилятор може сказати, що електричний розряд не рекомендовано? Пояснюємо, це може бути з двох причин. Причина номер один – оптимістична причина. Після першого розряду серцевий ритм відновився і серце знову ефективно запрацювало. Як це побачити і роздивитися? А дефібрилятор вже запідозрив, що ритм вже не той аномальний, що був на початку. Тепер ви маєте встановити це власноруч. Ви знову відкриваєте дихальні шляхи або методикою невеличкого розгинання голови в шийному відділі і піднімання нижньої щелепи з одного боку, або піднімання нижньої щелепи з двох боків, як показувала Тетяна. Витрачаємо 10 секунд на аналіз наявності або відсутності дихання. Нагадую, якщо це оптимістична історія, і ви побачили, що грудна клітка ритмічно піднімається і опускається, я вас вітаю, ви запустили непрацююче серце. І тепер воно знову працює. Декілька хвилин, як мінімум, людина буде знаходитися в стані відсутності свідомості, в положенні на спині. А ви вже знаєте, що це загрозливе положення в плані прохідності дихальних шляхів і можливого потрапляння в них вмісту шлунку. Тому нагадую, в такій ситуації ви маєте повернути людину в стабільне бічне положення, як ви бачили це в попередніх роликах. Причина номер два того, що дефібрилятор не радить давати розряд, не оптимістична. Це означає, що вже він не бачить так званої фібриляції, а він бачить відсутність електричної активності серця, медики називають це станом асистолії. В такій ситуації розряд не показаний, але показано продовження СЛР. І ми маємо продовжувати навіть в такій ситуації. Давайте послухаємо.
Розпочніть СЛР.
Ось так. Тобто до приїзду швидкої, навіть якщо розряд не показаний, ви продовжуєте масаж серця. Як закінчуються подібні історії? Подібні історії в 99% випадків, котрі трапляться саме з вами, закінчаться приїздом швидкої, бадьорим похлопуванням по плечу і подякою від медиків за те, що ви все це зробили. Далі працюють вони. А я нагадаю, що це не буде тривати нескінченно довго. В середньому швидка приїжджає від 7 до 15 хвилин в Україні, якщо це міська місцевість і до 20 хвилин за містом. Тому ви маєте протриматися саме цей період часу, а далі все будуть робити медики. Ось що ми вам хотіли сказати на цьому етапі. Якщо є що додати, Тетяна.
Вчіться надавати домедичну допомогу. Все буде Україна!